Вадиме, а хто створив Бога?
О, це вже серйозно, друже. Дуже круте питання, я тобі скажу. Над цим питанням ламають мізки навіть найрозумніші філософи. Хто створив Бога? Ну дивись, якщо Бог створений, значить він не Бог. Бо Бог – це той, хто існує споконвіку. Уяви собі, ти знайшов флешку на дорозі, але не знаєш, хто її загубив. Чи зникне флешка, якщо ти не знаєш її автора? Так само і з Богом. Навіть якщо хтось не розуміє, звідки він, це не скасовує його існування. Тому що Бог поза часом і поза простором. Він причина всього, а не наслідок. Якщо б він мав початок, то хто створив того, хто створив його? І так до безкінечності. Запитай себе, не хто створив Бога, а що мені робити, щоб він відкрився мені, щоб мені пізнати його. Подумай над цим. Напиши, будь ласка, в коментарях, що ти про це думаєш. Залишайтеся з Богом.